Я не пам'ятаю, коли останній раз в історії ось У П Л було таке, що обидві команди прямо на такому шаленому ходу.
Як два боліди швидкісні, можливо, в Формулі один, які один одному не хоче поступатися і може показати швидкість. І ти з самого старту не знаєш, хто переможе.
Хочеться побачити просто футбол, а не те, що ми бачили в останніх турах побиття, коли одна команда дійсно сильніша над іншою.
Давайте зберемося і просто подаруємо людям в нашій країні, зараз подаруємо хороше видовище. Я люблю, коли в таких, в таких протистояннях багато що вирішується. Тому що mm-hmm. тоді вже ну, жодних питань, жодних проблем, жодних претензій нема. Краще воно вирішуватися все на футбольному полі між двома командами.
Очікування нарешті побачити дійсно хороший матч і побачити конкурентний футбол, бо в останніх турах що «Шахтар», що «Динамо» не отримала якоїсь хорошої на полі відповіді від суперника. Опозиція була зовсім ніяка.
Я чекаю одного з найгарячіших а, за грою. За грою, знову-таки, класичних, тому що дивлюсь я ось на ці дві команди, і ж мені не здається, що буде якась бійка на полі, як колись було. Ось чогось мені так не здається, да? Але футбол має бути класний.
Більш того, обидві команди зараз грають у футбол. У них різні сильні сторони. Вони можуть їх використовувати. І більш того, вони, їхні сильні сторони дуже добре можуть накладатися на слабкі сторони суперника, як в «Шахтаря», так і в «Динамо». І це теж додає інтриги. У обох команд є достатньо великі шанси. Обидві команди, що важливо, грають у футбол, і тому е, треба очікувати дуже цікавої гри.
Дві команди можуть і перемогти, і програти. Не можна віддати зараз тут комусь перевагу. Все буде вирішуватися безпосередньо на футбольному полі, і все залежатиме від того, в якому настрої підійдуть команди до цього матчу.
В європейських чемпіонатах зараз досить багато наприкінці сезону таких матчів, де, здавалось, були лобові зустрічі, має бути цікаво, mm-hmm. там Інтер, Мілан, вау! Але ну, в підсумку єдине, що ми запам'ятали по Інтер Мілан, це те, що Інтер у дербі став чемпіоном. Це важливо, у номінально виїзному дербі. У Шахтаря буде та, така сама можливість стати чемпіоном в класичному. Ну, це прям мотивація, мотивація має бути у Шахтаря, ну, а у Динамо не дати Шахтарю, Шахтарю стати чемпіоном у класичному.
Я не думаю, що «Шахтар» буде намагатися виграти цей матч. Я думаю, що «Шахтар» буде намагатися грати все-таки обережно, для того, щоб мати можливість е, зберегти перевагу, яку він зараз має в чотири очки. Це «Динамо» повинно вигравати, «Динамо» повинно розкриватися.
Не погоджуся. Маріно Пушич, нинішній головний тренер «Шахтаря», після кожного матчу підкреслює, що їм потрібно зберігати свій стиль. Вони грають у своєму стилі, Я не вірю в те, що Шахтар буде грати від суперника. От просто не вірю. Мені здається, що попри турнірну ситуацію, гра буде абсолютно класичною для нинішніх часів.
Шахтар останнім часом доводить, що він може грати на результат. Це те, чого раніше не було, коли власник пропагував, що ми граємо там домінуючий футбол, що ми маємо бути завжди першим номером. Якщо пригадати навіть перший матч, то Шахтар не виглядав гегемоном, не виглядав тією командою, що дійсно постійно і стабільно грає ось першим номером, володіє м'ячем, інтенсивно його повертає. Тож тут можна очікувати будь-який малюнок, і не виключено, що навіть «Динамо» в деяких відрізках буде грати з позиції сили, з більшою кількістю м'яча, адже «Динамо» більше потрібна перемога, бо Шахтар влаштовує, в принципі, нічия, однак я не впевнений, що власника клубу влаштовує нічия.
Тому я очікую, що з перших хвилин спробують футболісти Шахтаря забрати контроль за м'ячем саме і спробувати зіграти першим номером, не давати «Динамо» високо пресингувати і тиснути їх, і спробувати в цю гру ввести отакий простий ритм, такий повільний, неспішний, тактичний, щоб не було якихось там швидких відривів, щоб, не доведи Господи, для Шахтаря не почалася гра з розривами у центрі поля. Тому що якщо буде село туди, село сюди, тобто побігли туди, побігли сюди без центра поля, це не матч, в якому Шахтар буде контролювати гру. І от основне завдання «Динамо» якраз таки спробувати їх затягнути в ось цей організований хаос.
Шахтар, мабуть, покладатиметься на, на достатньо високий пресинг. Вони от в цій конфігурації, які вони є зараз, якщо нічого не мінятиме Пушич, вони намагатимуться максимально підтискати суперника і діяти високо Судакову, Марлону, навіть Криськіву, їм треба грати вище. Вони будуть намагатися грати високо. І ось тут а, динамівцям треба, щоб е, вдавався цей вихід з оборони в атаку. Тобто Шахтар буде намагатися накрити, великими силами атакувати, притиснути і провести якусь свою атаку в більш позиційному футболі. Навпаки, Шахтар віддаватиме, можливо, якийсь простір для динамівців. І тут різка атака або з середини поля, або навіть з власних воріт може принести результат для «Динамо». Тим більше достатньо швидкі гравці є. І той же Ванат, з яким буде нелегко захисникам Шахтаря.
Тому я думаю, що «Динамо» не буде намагатися забрати гру під свій контроль. «Динамо» спробує віддати м'яч Шахтарю і пограти на їх е- половині поля пресингуючи. Як воно вийде, звичайно, ми можемо тільки думати і гадати, але мені здається, що якийсь такий буде перебіг подій.
Якщо «Динамо» відкриє перший рахунок, ну то повір мені, що далі вже буде гра така від ножа.
Якщо кияни зможуть зіграти високим пресингом і тиснути на Шахтар на їх половині поля, відбирати м'ячі і забити швидкий гол, ох, тоді буде просто шалений матч.
І не виключаю, що Шахтар все ж зосередиться більше на а, грі в обороні і буде дивитися, що може «Динамо» запропонувати. І коли вже воно роздивиться десь двадцять-тридцять хвилині, можливо, щось і зміниться в полі, на, на, в малюнку гри на полі. Але якщо в перші там хвилин двадцять «Динамо» не забиває і фактично нічого не створює, то десь таку нудну більше гру, коли «Динамо» першим номером намагається атакувати, Шахтар бігати в контратаку, ми цілком можемо побачити. Тому зараз Коли дійсно на кону багато що, і не варто думати, що Шахтар дійсно може грати лише першим номером.
Тут «Динамо» треба вигравати. Ну, «Динамо», нічия «Динамо» не влаштує, тому що, ну, сподівається на те, що «Шахтар» втратить чотири очки до кінця чемпіонату. Ну, ні, мало ймовірно. Це дуже мало ймовірно. А, тому треба вигравати, треба грати агресивно, треба грати вперед. У «Динамо» є все для цього. чотири один, чотири один. Побігли атакувати, і вони будуть розкриватися, «Шахтар» буде намагатися це реалізовувати. Тому я очікую дуже результативний матч.
Бражко, Шапаренко, Буяльський. І їхня взаємодія, от яку видно в останніх матчах, вона може тут зіграти свою роль. Гра в один дотик, швидкі атаки, різкі атаки, дуже хороше взаєморозуміння. Динамо дуже важко грати, коли команда закривається, стає на своїй половині поля. Але я не вірю, що так буде грати Шахтар. Динамо, можливо, важче було грати проти Вереса, проти Колоса у першому таймі, ніж буде грати у Шахтаря, оскільки Шахтар дасть їм простір, можливо, дасть їм можливість для а, найбільш таких а, а, яскравих а, атак, які вони можуть провести.
Не можна виділити якогось фаворита, бо якщо подивитися, а, ну, дійсно є така певна, певний тренд говорити, що Шахтар постійно фаворит, що вони Шахтар, вони постійно грають в Лізі чемпіонів. Але навіть якщо пошукати якісь статистичні підтвердження тому, що в нинішньому сезоні Шахтар грає настільки ж якісно і гостро, як це було за часів там Алекса Тейшейри, Дугласа Кости, то, звісно, цих підтверджень дуже мало, і навіть за більшістю атакувальних якісних показників статистичних «Динамо» переважає Шахтар. Тому сказати, що хтось тут однозначно фаворит, доволі складно, тому що дійсно погоджуся з більшістю, що досить рівна за очікуванням може бути гра, і фаворита чітко ось окреслити, що саме він безапеляційно буде першим номером, ну тут важко.
Перших хвилин буде зрозуміло, хто буде фаворитом, хто буде не фаворитом. Тому що по ходу матчу щось змінити вже дуже складно, особливо в українському чемпіонаті. Не вистачає в наших футболістів отої, знаєте, якби, знаєш, тої харизми, того, такої внутрішньої впевненості в тому, для того, щоб змінювати щось по ходу матчу.
Тут дуже цікава дуель у центрі поля у нас буде. Хоча, звичайно, що від кожної позиції багато що залежить. Ми бачимо, що Пушич останнім часом не ставить в основу Степаненка. А у нього, насправді, якщо дивитись на папері, трійка дуже таких атакувальних півзахисників. Ну, наприклад, Криськів, Судаков, Марлон. Скоріше за все, гратиме проти «Динамо». І ці люди не будуть відходити, віддавати м'яч і його забирати. Вони будуть грати у свій футбол, вони будуть грати від володіння.
Дуже важливо, як зіграє Шапаренко і Буяльський. Тому що середина поля – це є ключова історія взагалі в протистояннях з Шахтарем. Якщо в Шахтаря виграти центральну центр поля, то, в принципі, далі, далі це все <laughs> вже достатньо просто і далі це вже справа техніки.
Це теж класна така фішечка. Шапаренко чи Судаков, хто більше. Тобто ми, ми реально можемо по всіх позиціях пройтися і десь будуть якісь протистояння такі цікаві. Там центр оборони «Динамо» проти Сікана, чи центр оборони «Шахтаря» проти Ваната. Хто з них? Чи Сікан зможе наздогнати Ваната в гонці бомбардирів? Сам Сікан каже, мені це не цікаво.
Але ж я думаю, що цікаво. <laughs> Я ж думаю, що точно цікаво. Але протистояння Судакова і Шапаренка – це прям от, от, ось, ось вишенька на торті, це прям те, що, в принципі, описує сучасний український футбол в українській прем'єр-лізі. Це два гравці, які, як на мене, є лідерами, два найкращі гравці українського чемпіонату на даний момент. І дуже буде цікаво подивитися, хто з них буде сильніший у цьому матчі.
Мені більше Шапаренко подобається. Uh-huh. Мені здається, що Шапаренко на полі робить більший об'єм роботи, обсяг роботи, ніж Судаков. І Шапаренко може грати як нижче, так і вище. Судакову поки що, я не хочу там зараз говорити про те, що він там, ну поки що йому зручніше отримувати м'яч ближче біля своїх воріт, бажано зміщуючись на лівий фланг, робити діагоналі, переводити. Тобто він все-таки шукає собі комфортніші умови на футбольному полі. Шапаренко вже пройшов цей етап.
По важливості на команду я не вважаю, що Судаков настільки важливий для Шахтаря, як важливий Шапаренко для «Динамо». Судаков вже знайшли заміну. Прекрасна робота там на трансферному ринку. Марлон уже готовий наступного сезону, якщо Судакову продадуть, замінити його. І ми вже бачимо, що на полі вони, в принципі, можуть і разом діяти, і можуть одне одного заміняти. Судаков не має такого шаленого впливу на гру Шахтаря, як має, як має Шапаренко в київському «Динамо». Я був дуже здивований, коли Шапа не зіграв там жодної хвилини в матчах проти Ісландії і Боснії, тому що його форма в березні, в лютому, от перших буквально поєдинків, згадуючи навіть перший матч проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, коли він просто хапає м'яч, тягне його на шістдесят метрів, робить абсолютно все, що може, і ось ця форма, вона тримається.
Думаю, що у Шапаренко будуть, у Шапаренка будуть розширені функції. Можливо, ми навіть побачимо Шапаренка от таких часів Луческу, як він його став, як він йому знайшов місце на полі, глибше, щоб він атаки розганяв, щоб він спускався глибше, так само, як і Бражко. Мені здається, що від Шапаренка і Бражка багато чого залежатиме, оскільки вони у цьому матчі виконували дуже великий фронт робіт.
Коли ось приблизна рівність команд, ось індивідуальні якісь спалахи, індивідуальні спалахи там декількох футболістів одночасно, в одночасно момент, в одночасному десь ділянці поля, вони дійсно можуть вирішити все. І якщо так от порівнювати, дійсно можна подивитися на деякі позиції і побачити, що в той момент, наприклад, ось Бражко проти Степаненка. Якщо порівнювати, можна розуміти, що конкретно сьогодні, на цей день, Бражко все ж таки сильніше за Степаненка вже. Бо Степаненко там років п'ять тому був би безапеляційно в цій дуелі би переможцем проти нинішнього Бражка. Але за цих умов, що Степаненко здає, він стає з віком аж ніяк не мобільнішим, то Бражко вже має певну перевагу. Якщо подивитися на дуель, наприклад, Ваната з Сіканом, то так само. Сікан забиває, це правда, але якщо подивитися, скільки користі приносить Ванат в гольових атаках, скільки він асистує, то Сікан не може цим похви-, ніяк похизуватися. Тому тут, якщо дійсно порівнювати все досить так скрупульозно, то можна побачити на деяких позиціях навіть перевагу «Динамо».
Якщо все в порядку у Тимчика, там, можливо, якісь м'язові пошкодження у нього були. Але я думаю, що він підведе себе до цієї гри. Я думаю, що все ж таки гратиме Тимчик. Тут, можливо, потрібна більша різкість на фланзі.
Ну, він проти Кевіна гратиме, скоріш за все. Теж цікава дуель. Флангові дуелі дуже цікаві. Тимчик проти Кевіна, Зубков буде, мабуть, проти Вівчаренка. З іншого боку, теж дуже цікаво, як Шовковський зараз виставить склад, де гратиме Ярмоленко. Адже в минулих матчах він грав не на своїй улюбленій позиції. Зараз він, мабуть, вийде праворуч у півзахисті, а ліворуч або Кабаєв, або Волошин. Мабуть, Кабаєв розпочне в старті, а Волошин, можливо, буде як джокер у цьому поєдинку. І там теж цікава дуель, відповідно, там у Кабаєва проти Коноплі, у Ярмоленка проти Азарова. До речі, де, можливо, у Ярмоленка є якась перевага у фізиці. Не в швидкості, але у фізиці і у розумінні футболу. Оці всі дуелі теж дуже цікаві. Але це все мікродуелі. Результат складається от з цього пазлу, з цих всіх маленьких єдиноборств.
Великий плюс в тому, що зараз і у Шахтаря, і у Динамо не тільки так конкуренція один з одним іде, та? Де ж конкуренція всередині команди, де конкуренція за те, щоб грати, за те, щоб грати більше, за те, щоб показувати себе на євро. Та як заграв Кабаєв останнім часом, ми дивимося, ну це ж фантастика взагалі. Я на початку сезону не вважав, що це футболіст, який має там претендувати більше, ніж на десять матчів, в принципі, в сезоні. А зараз це основний гравець, гравець, який повноцінно претендує на позицію гравця збірної України. І я не побоюсь цього слова, я не буду здивований, якщо він потрапить у заявку збірної України. Те саме у Шахтаря ми бачимо у кожному поєдинку, і вся ось ця молодь в центрі поля підтягується. Бачимо, які б захисники не виходили, грають прекрасно. У голкіперів обох чудова форма. А, але я думаю, буде результативний матч.
Звичайно, головна фігура – це Ярмоленко. Якщо говорити про «Динамо», то головна фігура – це Ярмоленко. От все залежить від того, яким він вийде настроєним на цей поєдинок. Тому що видно, що команда з ним, команда без нього, це все-таки, ну, є, є, є трошки різниця. Тому що на нього дивляться, на нього ем, звертають увагу ті партнери, які грають, вони на нього, він дає оцей поштовх, він дає оцей заряд. Тому
Ярмоленко у «Динамо» і Степаненко у Шахтаря, як не крути, це є два, два лідери роздягальні. Це є люди, які можуть зарядити. І ми це бачили, до речі, в матчах «Динамо» неодноразово, коли збирається все енергетичне коло, ми бачили, хто говорить. Ми бачили, хто заряджає. Те ж саме у Шахтаря, те ж саме у Шахтаря зі Степаненком, але якщо Степаненка вже замінили в Шахтарі фактично, і без нього команда не настільки страждає, то з Ярмоленком проблеми у «Динамо» були <laughs> замінити його.
Ось Ярмоленко – це дуже хороша опція, яка додалася порівняно, наприклад, з минулими поєдинками, де не вистачало ось такого дійсно хорошого, крутого, одіозного, можна сказати, лідера, який може вести за собою, який має авторитет не лише у своїх партнерів по команді, але й в суперника. Було дуже багато епізодів в минулих поєдинках між Динамо та Шахтарем, де була відверта зневага з боку футболістів Шахтаря над молодими, там не дуже досвідченими футболістами Динамо. Uh-huh. Тепер я розумію, що за присутності Ярмоленка цього буде суттєво менше.
Він може опинитися В дуже незвичайному місці для суперників. Він дуже відчуває момент, він дуже добре читає гру. Він дуже потрібен як така зв'язуюча ланка для, для партнерів.
Але Ярмола – це думка, Ярмоленко – це людина, яка буде додавати ось цього самого досвіду, якого як не крути, атаці київського «Динамо» ну, недостатньо. Тому що Волошин, Кабаєв, Ванат, Шапаренко – це вчорашні гравці молодіжної збірної. Ну добре, там Шапаренко трохи старше. Але, але це молодь, це молодь. І там в опорній зоні Бражко – це теж молодь. Це, це все люди, які на, на наступні десять років. І те, що у «Динамо» в атаці є ось цей суперлідер, це великий плюс для «Динамо» і великий головняк для «Шахтаря».
Ярмоленко вже цінний зараз чим? Він абсолютно без заміни для «Динамо» саме в таких матчах. І дуже цікавий нюанс. От в останньому матчі проти Колоса Шовковський дав Ярмоленку зіграти усі дев'яносто хвилин. І я особисто чекав, що зараз буде вісімдесят восьма хвилина, остання заміна, буде заміна Ярмоленка, він піде під оплески трибун, всім подякує, але ні, <laughs> Ярмоленко дограв до кінця. І, можливо, Шовковський отримає оцей варіант, що Ярмоленку, можливо, треба буде грати всі дев'яносто хвилин.
Є проблеми в захисті, тому що ну, ну немає такої сформованої чіткої пари центральних захисників, яка б могла б, знаєш, можна сказати, що це пара централь-, ну, основна пара центральних захисників.
Мгм.
Хто буде грати? Дячук, Попов, Попов Сирота, Попов Михавко. Єдине зрозуміло, що грати буде Попов.
Я так розумію, що останнім часом Шовковський все ж таки віддає перевагу парі Дячук-Попов. І тут є певна проблема при початку атак. Тут треба, щоб дуже великий обсяг роботи робив Бражко, робив Шапаренко. Вони, можливо, будуть постійно зміщуватися в лінію оборони, щоб розпочинати атаку. А Сікан, відповідно, такий форвард, який постійно змушує нервувати нападників. Він не такий, е, захисників, перепрошую, він не такий швидкісний, не такий різкий, як Ванат, але з іншого боку він постійно пресингує, він постійно у грі, він постійно висить у тебе на плечах. І от при початку атак це дуже небезпечно для «Динамо» буде.
Дуже погано для тої команди, яка, в якої є ротація захисників.
Пригад... Вгадати.
Знаєш, є, в, при, є приклад в тренерів завжди є така от, ну, чітка позиція, що там воротаря не треба міняти, поки він там не напомиляється. Так само не можна смикати і центральних захисників.
Угу.
Пара центральних захисників, от якщо подивитися, знаєш, там по статистиках інших поєдинків, інших команд, інших чемпіонатах, от подивися, найбільше грають центральні захисники.
Угу.
Найбільше поєдинків тут в чемпіонаті грають, тому що ця ротація, це така позиція дуже відповідальна. В них має бути абсолютна впевненість в тому, що вони роблять, абсолютна впевненість на футбольному полі, і м, їх не можна смикати.
Мені здається, що певна слабка ланка, як Шахтаря, так і «Динамо», може бути в центрі оборони. Вона достатньо швидкісний, різкий, як проти нього будуть грати Бондар і Матвієнко – велике питання.
Мені подобається при Шовковському тому, що набагато більше вертикальності в грі команди, ніж було при Луческу. Немає цього тримання м'яча заради м'яча. Для мене показовий момент Кабаєв, коли забив м'яч Зорі. Пам'ятаєш?
Дев'ятку.
При Луческу він би навіть не наважився на удар, тому що йому би кричали: куди ти б'єш, зберігай м'яч, контроль, контроль, контроль. Тут в нього все-таки більша свобода дій. Він прийняв, прийняв рішення, попав. І от ця свобода дій, вона відчувається в діях самих футболістів. От видно, наскільки вони розкутіше себе почувають.
Мені дуже подобається атмосфера на полі. А мені подобається, як гравці між собою спілкуються, як один одного підтримують, як виходять на заміну молоді гравці, і як їх підтримують, як їм підказують. Дуже важлива роль Ярмоленка. Ми пам'ятаємо, як перед Дніпром один у другому таймі Ярмоленко зібрав усіх в коло, таке енергетичне. Я не знаю, дві-три хвилини про щось розказував. Це як тренер, у, тренер на полі, і це, це, мабуть, не штамп, це правда. І от в цьому емоційному плані мені зараз «Динамо» дійсно дуже подобається.
Дуже переживаю, щоб ніякі зовнішні фактори не вплинули на результат цього матчу.
Я хочу, щоб давали грати. Ну, ми бачили, наскільки рваний темп може бути, якщо свисток, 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 якщо там двадцять порушень правил в першому таймі фіксується. Такий футбол дивитися важко. А ми знову-таки говоримо про перший з початку повномасштабного вторгнення матч, який прям, прям да, прям треба дивитися. І було б дуже погано, якби цей поєдинок у нас складався би там з сорока п'яти порушень правил, свистків і непотрібних речей.
Я в мене просто перед очима матч минулого туру. От буквально на цьому ж місці, але на полі, Бурда рукою зачепив Кабаєва, відверто зриваючи вихід Кабаєва на простір. Шурман подивився на це, сказав ноу фол. Я за це переживаю, тому що крім цього епізоду ще було декілька моментів, коли дійсно, як би можна сказати, давав грати, але давав грати все ж на такій дуже тонкій межі.
Тому я би хотів, щоб це була ось ця, ось цей плин гри, щоб давав Деревінський грати, щоб показував хлопцям, піднімайтеся, не треба лежати, до чого ти тут лежиш? Полежиш через два тижні, давай, вставай, зараз працюй.
Це важко для психології, коли ти звикаєш до певних умов. Ми можемо це бачити, наприклад, у матчах Єврокубків, коли наші футболісти за будь-якого контакту, якогось а, натяку на контакт, вони починають одразу апелювати до арбітрів. А вони кажуть, коон, продовжуйте. І дуже часто помітно, як футболісти бісяться, яких це чіпляє, дратує. Якщо в цьому матчі почнеться це, це погано.
Головне, щоб не було упередженості, що до одної команди ми судимо так, а до іншої ми судимо так. Має бути об'єктивна реальність, яка є на футбольному полі. От якщо об'єктивно всім даєте грати, тоді всім даєте грати. Якщо всім свистите, то всім свистите.
Шахтар Динамо, я не знаю, на Ютубі треба зробити нарізку всіх моментів там за двадцять років, які були, е, коли хтось комусь там давав по ногах, не було свистка, і це переростало в якусь бійку. Я думаю, ця нарізка години чотири буде тривати, <laughs> може більше. Тому ось такі емоції будуть. І знову-таки Деревінському треба бути дуже спокійним. Блін, насправді дуже важка робота, таке хороше питання. Дуже важка робота спробувати цей матч не згубити.
Деревінський, в нього батько видатний футболіст. Видатний.
Футболіст, який вигравав Кубок Радянського Союзу в складі е- харківського «Металіста». Футболіст, який так само, футболіст, який потім став арбітром і дуже довго судив, дуже хороший арбітр. Я думаю, що він все-таки підтримує рівень і все буде гаразд, і в цьому матчі ніяких проблем не буде.
Можливо, тому саме і обрали Деревінського, бо все ж таки досвіду йому вже достатньо, хоча він там не зовсім віковий арбітр, але він розуміє приблизно вже, що таке означає цей матч і як, як потрібно себе поводити.
Я хочу, щоб це була от агресивна, весела гра без великої кількості фолів. Я сподіваюся, що судді теж прекрасно розуміють, що вони мають бути такими ж глядачами, як ми, а не активними учасниками процесу.
Давайте, ну, все-таки відкинемо всі будь-які амбіції. Давайте зберемося і просто подаруємо людям, нашій країні, зараз подаруємо хороше видовище.
В такі страшні часи дев'яносто хвилин спроби якогось такого, не знаю, втекти від реальності, втечі від реальності, вони дуже багатьом, скажімо так, допомагають відновити там трішки ментальне здоров'я, хоча це дуже важко.
У мене немає жодних сумнівів, що якби цей матч проводився за без лімітів, де б він не проводився, Харків, Київ, Львів, повний стадіон був би. Тому що в мене, наприклад, величезна кількість друзів, які пробували ці квитки взяти, пробували їх купити. Не вийшло. Я, в мене мій батько особисто хоче, хоче на цей матч потрапити, і він пробував, я йому пробував купити квиток. Не вийшло, то я там вже почав вже по зв'язках шукати, як би мені цей квиточок дістати один. Нереально це зробити зараз, ну тому дійсно ну, не було у нас такого давно.
Ось такі поєдинки, вони важливі. Вони говорять, стверджують, що боротьба триває і варто боротися, щоб таких матчів було ще більше в майбутньому.